Олександр Сергійович, вітаємо з перемогою, з першою перемогою в сезоні, з сухою перемогою. Наскільки ось бажана ця перемога була в нинішніх умовах?
Ну, дякую. Максимально бажана. Для нас це дуже важливий такий момент. Чемпіонат продовжується і потрібно далі набирати очки, вигравати. Але подобається те, що ми вже за цю невелику кількість турів пройшли дуже важкий шлях в багато в чому. І ситуація стабілізується, ми проявляємо характер, і за ЛНЗ була схожа ситуація, ми могли вигравати гру. І тому багато працюємо над тим, щоб ставати кращим, і десь це вдається, і це дуже приємно.
Все одно важка сьогодні гра була. Ось за рахунок чого Колосу вдалося сьогодні вирвати ці три очки.
Та кожна гра важка. А яка в нас буде гра не важка? Кожна гра важка, всі команди непогані, всі вміють грати. І завдяки труду, працьовитість і бажання, коригування помилок, бажання хлопців на тренуваннях. Це все в комплексі виливається в якийсь профіт.
Ми вже казали, що у нас багато новачків в цьому сезоні. Ось наскільки вони вже розуміють ваші ідеї?
Зараз важко казати там про якісь ідеї. Є принципи, але є принципи і є ситуація, яка на сьогодні склалась. Намагаємось не відходити сильно від наших принципів. Ми в них віримо, ми віримо в те, що вони розвивають футболістів, і віримо в те, що вони досягають результату. Ну, інтегруємо нових футболістів, молодих футболістів. Щось трошки краще виходить, щось ні. Це такі робочі процеси і важкий шлях, ну, тим цікавіше.
Як останнє питання, як буде команда готуватися до наступного матчу проти Руха?
Та в штатному режимі, як і завжди, як до любого іншого суперника, Рух, сильна команда, блін, молода, інтенсивна, і потрібно бути готовим до такого футболу, готовим втримувати концентрацію, не програвати боротьбу і вірити в свої сили. Це так і будемо готуватись, такими намірами.
Едуард, по-перше, вітаємо з першою перемогою в Колоса, вітаємо з сухою перемогою, довгоочікувано, як сьогоднішній матч для команди і для тебе.
Дякую. Сьогодні, я думаю, ми Віддали всі сили, всі настанови, які нам тренер перед грою казав, виконали. Тому все-таки перша перемога, вона нам втіляє якусь там, можна сказати, впевненість. Тому сьогодні радіємо і рухаємось далі.
Рухаємося далі до Руху. Так? Наступна гра проти Руха. Ось які думки про цю команду, яка, в принципі, з Динамо ми бачили, яку класну гру показала.
Я вважаю, що це дуже фізично потужна команда, яка при цьому і демонструє хорошу гру. Турнірна таблиця, якби ми бачимо, сама за себе це говорить, тому вже ближче до гри будемо розбирати суперника і готуватися, розбирати їх сильні і слабкі сторони.
Як ти фізично себе почуваєшся? Тому що зараз, в принципі, початок ще сезону, тільки 7 турів, все ще попереду, як то кажуть.
Так, можна сказати, що я готовий на всі 100%. Якби через ігри все більше набираю чуть фізичної кондиції. Так що, думаю, до гри з Рухом буду повністю готовий, так як і команда.
Ти новачок в нинішньому сезоні, як тобі в Колосі, кого б, можливо, знав до цього з Колоса?
Да, знав там пацанів Валеру Бондаренка, молодших пацанів, бо ще грали там по юнацькому чемпіонаті. То команда прийняла дуже тепло, якби проблем з цим немає. Все супер.